Вітаю, малята! Сьогодні до вашої уваги цікавий математичний турнір. Гра «Хто швидше?». Порахуйте, скільки очей у світлофора. Молодці, 3. А скільки хвостів у 4 котів? Молодці, 4. Скільки ніг у двох горобчиків? У двох горобчиків 4 ніжки. Скільки ший у 5 журавлів? Молодці, 5. Скільки лап у двох ведмежат? Молодці, 8. Скільки кутів у кімнаті? Ви дізнаєтесь, коли самостійно порахуєте кути у своїй кімнаті. Скільки вух у двох мишенят? Молодці, 4. По небу летіли горобець, ластівка і джміль. Скільки всього птахів летіло? Летіло 2 пташки, бо джміль то комашка. Скільки лап у двох їжаків? У двох їжачків 8 лапок. Три руді лисиці грались на травиці. З них одна сховалась. Скільки їх зосталось? Зосталось 2 лисички. Купила в крамниці сестричка 7 метрів шовкової стрічки. 3 мені віддала, а скільки ж собі взяла? 4. 7 спілих грушок на гілочці гойдались. 2 грушки з'їв Андрійко. То скільки груш зосталось?
На дереві залишилось 5 груш. Скільки голів у двох корів? Дві. Є в зайчихи 5 малят, неслухняних зайченят. На обід їх мати зве, три прийшли, а скільки йде? Двоє зайченят. Було у Марини 7 ягід малини, 6 ягідок з'їла, а скільки лишила? Залишилась одна ягідка. Три ворони посварились, бо зернят не поділили. На їх шум ще три примчало. Скільки разом птахів стало? 6 птахів. Три веселих киці грались на травиці. Рижик теж до них прибіг. Скільки кошенят усіх? Всього четверо кошенят.